Багато хто із вас останні місяці вечорами бачили яскраву зірку на небі, та багато хто із вас не розумів, що це. Так ось, це планета Венера, і я розкажу про те, як за нею спостерігати. Це найяскравіший об'єкт у безмісячну ніч, його видно або ввечері після заходу сонця, або вранці перед сходом. Не дивно, що ще давні спостерігачі помітили цю зірочку в лапках, яка щодня зміщувалась відносно решти зір. Причому не безладно, як деякі люди після трьох літрів пива, а за певною закономірністю. Але через те, що її було видно то ввечері, то зранку, то довгий час не було впевненості в тому, чи це один об'єкт, чи два різних. Але у давньому Римі все ж дійшли висновку, що це одне й те саме небесне тіло, коли помічали, що його видно на небі приблизно сім місяців, і що ранкова видимість чергувалась із вечірньою, а між ними до двох місяців на небі не спостерігалося. І так довгий час вона лишалась для спостерігачів лише блукаючою зіркою, хоча люди із дуже гострим зором у моменти, близькі до нижнього сполучення, могли на рівні люка бачити тонюсінький серпик. І лише із винайденням телескопа Галілео Галілей побачив чітко фази Венери та їхні зміни, як і зміни кутових розмірів. Тоді стало ясно, що вона дійсно обертається навколо Сонця по орбіті менше, ніж земна. Також, ймовірно, через недоліки тодішньої оптики появилась гіпотеза, яка жила аж до початку двадцятого століття, що у Венери, можливо, є супутник. І сімнадцятого століття почали прораховувати та спостерігати транзити цієї планети. У вісімнадцятому столітті, спостерігаючи за проходженням, було висунуто припущення, що у планети є щільна атмосфера, а також вже точніше розрахували параметри орбіти. А також тодішні спостерігачі намагались побачити щось на поверхні. Ага, фіг там. Вона була майже одноманітна при спостереженнях, хоча на замальовках Гершеля та Кассіні були темнуваті плями, які були непостійними, і можливо це якраз вони спостерігали за атмосферою цієї чудової планети. У двадцятому столітті почали активно фотографувати її і помітили, що при використанні фіолетових та ультрафіолетових фільтрів були добре видні неоднорідності. Води виявлено не було, але побачили лінії поглинання, характерні для вуглекислого газу. Радіоспостереження показали, що температура хмар сягає коло трьохсот градусів Цельсія. І з початком космічних місій стало ясно, що ніякого життя там нема. На поверхні пекло майже п'ятсот градусів за Цельсієм, а добове обертання довше триває, ніж оберт навколо Сонця, ще й у протилежному від Землі та більшості планет напрямку. Як її видно на небі. Оскільки це внутрішня планета, чия орбіта знаходиться ближче до Сонця, ніж земна, то її разом із Меркурієм відносять до внутрішніх планет за характером видимого руху на небі, тому виділяють чотири позиції.
Східна елонгація, нижнє сполучення, західна елонгація та верхнє сполучення. Елонгація – це те, наскільки віддалена візуально планета від Сонця, а сполученням називають позицію, при якій розташовується за Сонцем або між нами та світилом. Синодичний, тобто видимий період руху триває один рік, сім місяців та тиждень. Традиційно почнімо по колу. Давайте за старт візьмемо верхнє сполучення, коли Венера, Земля та Сонце утворюють одну лінію, де Сонце посередині. Тоді її не видно, звісно. Ось як виглядає дійсно. А ось як на небесній сфері. Далі планета рухається на схід та повільно віддаляється від світила. Це східна елонгація, де близько чотирьох-семи тижнів не видно, бо губиться у променях сонця, що зайшло. Потім вже стає видним на вечірньому небі низько над горизонтом у вигляді яскравої червонуватої зірочки та з кожним днем візуально все більше віддаляється від сонця. Видно як яскрава зоря, а у телескопи видно у фазі більшій, ніж чверть, і з кожним днем вона зменшується, а кутові розміри та яскравість ростуть. Причому тоді яскравість сягає близько мінус три цілих сім десятих зоряної величини, а кутові розміри коло десяти кутових секунд. Через два-три місяці вже яскраво видніється ввечері на небі. Через сім з лишком місяців настає найбільша східна елонгація, при якій максимальна віддаленість від Сонця становить сорок вісім градусів. Ось де зараз фізично перебуває планета, а в телескопі в цей момент виглядає як полумісяць. Яскравість перевалює за мінус чотири цілих одна десята зоряної величини, а кутові розміри становлять коло двадцяти п'яти кутових секунд. Після цього починає швидко зближуватись із Сонцем. Яскравість спершу ще трохи росте, на сороковий день після цього досягає максимуму, десь коло мінус чотири цілих чотири десятих зоряної величини, а потім трохи падає, а ось кутові розміри можуть до сорока кутових секунд дійти. У телескопи із кожним днем видно все вужчий серпик, бо фізично Венера зближується із Землею. Це те, що відбувається на момент запису відео. Через два місяці та тиждень після максимальної елонгації настає нижнє сполучення, при якій Венера стоїть між Сонцем та Землею. Он як для спостерігача виглядає. Якби на Венері були спостерігачі і не було густих хмар, то вони б бачили протистояння Землі. Приблизно ось так би виглядало їхнє нічне небо в той момент. За тиждень-три до того Венера перестає бути видною на небі, а у телескопі видно тоненький серпик розміром коло одну кутову мінуту, тобто більше ніж шістдесят кутових секунд, і який вже пливе від турбуленції атмосфери. Ось так виглядає у телескопі за три тижні до сполучення.
За два тижні. А ось двадцять сьомого травня дві тисячі двадцятого року зробив фотографію, всього за тиждень до сполучення. І відповідно під час нижнього сполучення її не видно. Через один-три тижні після цього вигулькує на ранковому небі, тобто вона переходить на західну елонгацію і знову віддаляється від Сонця. Всі процеси йдуть як при вечірній елонгації, але у зворотному напрямку. Причому на перших тижнях умови видимості можуть бути кращими, ніж в останні тижні вечірньої, бо до ранку атмосфера зазвичай охолоджується та турбуленція зменшується. У телескопі виглядає як серпик, який обернений в інший бік. Неозброєним ж оком видно, як дуже яскраву зірочку перед світанком, і так кілька місяців. За два місяці та тиждень знову досягає максимальної елонгації, але вже західної. Після цього її блиск потрохи падає, як і кутові розміри, а також повільно зближується із Сонцем. Фаза вже більша, ніж п'ятдесят відсотків. Через чотири-шість місяців після максимальної елонгації вже губиться у ранкових променях Сонця, а через рік та сім із лишком місяців загалом знову настає верхнє сполучення. Цикл замкнувся. Дуже цікаво, що п'ять таких циклів тривають майже рівно вісім років із випередженням два-три дні. Так, двадцять третього березня цього року буде нижнє сполучення, а дві тисячі сімнадцятого року було двадцять п'ятого березня. Також залежно від пори року бувають різні умови видимості, так якщо східна елонгація приходиться на весняні місяці, а західна на осінні, то висота над горизонтом у момент, коли сонце перетинає лінію горизонту, найбільша, бо об'єкт в цей час проходить по літній частині екліптики, а отже умови видимості найкращі. Якщо ж навпаки, то Венера буде доволі низько над горизонтом, навіть під час максимальних елонгацій. Тому умови для спостережень не дуже хороші. Цього року максимальна східна елонгація була дев'ятого січня, тому висота над горизонтом вийшла середня. Тобто, чим більша висота над горизонтом, тим кращі умови та довший час видно на небі. Дуже яскрава зірка на ще темному небі – це дуже захопливе явище. Також через невеликий нахил площини орбіти Венери до нашої, планета видна північніше чи південніше за Сонце. Так, під час нижнього сполучення, яке буде двадцять третього березня цього року, Венера буде видно помітно вище лінії екліптики, тому в цей момент ранкова та вечірня видимість збігатимуться. Також рідко, але бувають транзити Венери по диску Сонця, але не бачу сенсу розповідати, бо навряд чи я чи ви доживемо до цієї події, бо наступного разу відбудеться десятого грудня дві тисячі сто сімнадцятого року. Тепер трохи теоретичної частини, перед тим як спостерігати, щоб було краще розуміння, на що дивитись. Це друга за віддаленістю планета від Сонця і знаходиться ближче до зорі, ніж наша Земля. При цьому вона до нас, відповідно, найближче серед усіх планет може перебувати. Її середня відстань до Сонця становить нуль цілих сімдесят дві сотих астрономічних одиниць, А орбіта майже округла. Її маса становить вісімдесят два відсотки від земної, а радіус дев'яносто п'ять відсотків. Тобто за фізичними характеристиками вона найбільш близька до нас. А ось умови на поверхні... Ви б там майже миттєво загинули, якби опинились там. Причому явно неприємною смертю, м'яко кажучи. Бо невідомо, що вб'є швидше. Температура у чотириста шістдесят градусів за Цельсієм, що робить її найгарячішою планетою у сонячній системі, хоч перебуває далі від Сонця, ніж Меркурій. Чи нанесе серйозних ушкоджень високий атмосферний тиск, який становить дев'яносто дві земні атмосфери. Тобто фактично вас там просто підсмажить дуже сильно. А ще враховуючи, що атмосфера складається переважно із вуглекислого газу, то вам там не було б чим дихати. А саме на дев'яносто шість відсотків. Решта це азот і зовсім трохи там водяної пари, сірчаної кислоти тощо. І саме така висока концентрація С О два і призвела до такої пекельної температури, бо стався незворотний парниковий ефект, причому, ймовірно, менше ніж один мільярд років тому. Тому раніше це був більш придатний для життя світ. Але нещодавні дослідження вказали, що Венера все ж не була вкрита океанами. До речі, схожа доля чекає і на Землю через кілька мільярдів років через те, що яскравість Сонця постійно зростає. Причому Земля може стати навіть ще більш пекельною версією. На висоті п'ятдесят-сімдесят кілометрів спостерігається більш висока концентрація сірчаної кислоти. Також ця планета є нонконформістом, бо обертається навколо осі у протилежному напрямку від решти планет. Тут хіба що Уран зрівняється, який котиться на боку. І це не тому, що планета просто вирішила повипендрюватись, а ймовірно це наслідки взаємодії між космічними тілами у ранній сонячній системі. Також Венера не тільки в інший бік обертається, а ще й робить це дуже повільно. Настільки повільно, що повний оберт навколо Сонця робить швидше, ніж добовий оберт. А саме майже двісті двадцять п'ять земних діб проти двохсот сорока трьох відповідно. Якби там не було атмосфери, то було б видно, що Сонце сходить на заході, а заходить на сході. Але насправді там постійно похмуро, тому Сонця там і близько не видно. А також через параметри обертання сонячна доба на Венері триває майже сто сімнадцять земних діб, тобто рух Сонця та інших об'єктів відбувається дуже повільно. А тепер про те, як спостерігати за нею. Більшу частину часу її видно як дуже яскраву зірочку, а період, коли її не видно, становить не більше кількох місяців, а точніше між вечірньою та ранковою видимістю не більше місяця не видно, а між ранковою та вечірньою два-три місяці. На нічному небі яскравіший лише місяць. Венера така яскрава, бо розташована ближче до Сонця, а отже отримує більше світла та має вище альбедо через щільну атмосферу, а саме сімдесят сім відсотків отриманого світла відбивається назад. Її видно не більше, ніж за одну-три години до сходу чи після заходу сонця. Тобто на наших широтах опівночі навіть влітку не видно. Також її можна спробувати побачити на денному небі, але для цього треба знати, де її шукати. Наприклад, за годину до заходу сонця я вже бачив її, бо фон неба вже був темніший, ніж в полудень. Але якщо захочете заглянути в телескоп, то будьте обережні, щоб випадково не натрапити на сонце, Бо у вас є максимум дві спроби помилитися. Денні спостереження тим хороші, що планету в цей момент можна вище над горизонтом побачити, а отже і краще буде її розглядати через те, що менше турбуленція атмосфери буде впливати. Також подалі від міст та сторонніх джерел світла у безмісячну ніч можна побачити, що земні предмети відкидають тіні, а на водоймах може утворювати доріжку. Венеріанську доріжку виходить. У біноклі в періоди біля нижнього сполучення можна побачити манюнький серпик. У будь-які телескопи ви з легкістю побачите фази Венери від тонкого серпика, який обернений до Сонця, до майже повної фази. Також побачите, що у фазі серпика його розміри більші, ніж у інших фаз. Спостерігаючи хоча б раз на тиждень, ви помітите, що ця фаза потрохи змінюється. Швидше за все, більшого ви і не побачите. Хоча при застосуванні фіолетових світлофільтрів у великоапертурні телескопи ви можете спробувати все ж побачити якісь неоднорідності в атмосфері, однак далеко не всім вийде це зробити. В мене поки не виходило. Для цього краще зробити астрофотографію, знімаючи на астрокамеру відео, застосувавши ультрафіолетовий та інфрачервоний фільтри по черзі. Тільки переконайтесь, що матриця чутлива до цих променів. Потім оброблюйте та складайте зображення, отримуючи це.
Ось ви бачите, на фоні заходить сонце. Це означає, що скоро ми глянемо на Венеру, спочатку у бінокль, а потім у телескоп на різних збільшеннях. Уже стемніло і нарешті видно тепер Венеру. І ось вона знаходиться. Виглядає як яскрава крапка на небі. Погодьтесь. Давайте спершу заглянемо у бінокль. Це, до речі, Celestron SkyMaster п'ятнадцять на сімдесят. Це означає, що у нього апертура кожного об'єктива це сімдесят міліметрів, а збільшення п'ятнадцять крат. Давайте заглянемо. Ви зараз бачите чудово серпик Венери, вже вгадується доволі чітко. Отже, ми побачили, як виглядає у бінокль. Тепер пора заглянути в окуляр телескопа. При збільшенні дев'яносто крат ми ж бачимо чудово той самий серпик без деталей. Давайте ж поставимо тепер збільшення сто сорок крат. А тепер давайте поглянемо на збільшенні двісті дванадцять крат. А тепер, ще використовуючи додатково лінзу Барлоу, ми побачимо, як виглядає на збільшенні чотириста двадцять чотири крати. Знову нових деталей ми не бачимо, просто знову серпик і все. Якщо це відео вам сподобалось, то підтримайте вподобайкою, підпискою та коментарем. Бажаю вам ясного та мирного неба, а для цього донатьте на З С У та продуктивних спостережень.